Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і щось сталося з Лукашенком. Кажуть, що він в Москві. Після зустрічі з Путіним потрапив в лікарню. Давайте подивимося його стан, як він себе почуває на даний момент. Стан в нього, будемо так говорити, це, дивіться, щось йому стало, можливо, дійсно погано. Трошечки щось він затягнув. Пам'ятаєте, я коли дивилася, в одному з відео показувало, що йому якось, ну, різка біль якась була в нього, так? Ось. Але ніби йому на слідуючий день стало все добре, тому подібне. Ось. Ця карта говорить, що він ніби очікував те, що з ним зараз станеться. Тут карти показують дійсно, що хороші часи ніби позаду, так? Але я дивлюся, що тут у нього, ну, критичний стан, тому що десятка жезлів – це тяжко людині, це і перевтома, це людина не може рухатись, це якийсь, знаєте, приступ, можна навіть сказати. Це навалилося на нього, тобто все навалилося і одразу. Але ось, ага. І ця карта нам показує, що цього російською слідувало ожидати. Чому? Тому що що людина сюди вклалася, те їй і повертається. Ось це йому все повернулося. Ніби на нього хтось натиснув, м'яко кажучи, і це, будемо так казати, зрив. Як буде він себе почувати завтра, післязавтра, чи відійде він? Ну, тут є боротьба, дійсно, знову показую слабість, нехватка сил. П'ятірка взагалі показує нехватку. Ось. І боротьба. Боротьба лікарів, це спеціалістів за, подивимося, за що, за його. Тут багато лікарів, до речі. Тут не один лікар. Тут не один лікар. Чи одужає він? Тут може бути навіть якась операція. Ось, і може ось тепер я вже бачу, що дійсно його хвороба не симуляція.
До цих пір в нього показувало таке враження, ніби трошечки щось. Знаєте, є люди, які свою хворобу, втому на ногах переносять, не хочуть признаватися, скривають. В принципі, я його розумію, тому що я теж не спішу по лікарях ходити. Вже як здохну, то вже туди піду, коли вже дійсно-дійсно критично. Ось. І тут нам карти показують, що це може зараз затягнутися надовго. Тобто важка праця над ним, і будуть, ну, будемо так казати, виборювати людину, тобто класти її на ноги. Зараз ми подивимося, чи дійсно покладуть його на ноги, чи ні. Ну, тут, ну, в принципі, ви знаєте, от відверто вам скажу. З одної сторони, карта може сказати, Богу душу віддасть. Але мені здається, що його таки викарабкують. На якийсь час його ще повернуть до життя. На якийсь час. Ось. Як це задовго буде, побачимо. Дійсно, я бачу дійсно критичну ситуацію у нього, дійсно йому недобре. Ось, ну це, скоріше за все, перевтома. Коли йде десятка жезлів, це коли людина занадто багато нервується, перенапруга, це енергія, розумієте, це енергія. Це не є тут кубки, що його отравили, хоча можна сказати так, але ось ця карта вже каже, ні, не отравили. Якщо знову хтось каже отравили, я не бачу цього отравили. Тут, скоріше, знову мені показують перенапруга, перевтома, перепереживав. Можливо, розумієте, як сказати, ну, людина, по-перше, вже не молода. Але, з другої сторони, най здихає тварюка. Так само, як і то пуйло. От треба їх на пару там в лікарні прикончить. Я, звичайно, так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.